Давайте поговоримо про безпеку жінок за кордоном. Трошки про ці соціальні служби. Є випадки, коли, на жаль, наших діток забирали. І сьогодні давайте трошки про це поговоримо. Значить, перше. Я знаходилась в Європі абсолютно легально. У мене є європейські документи однієї з країн. І на цих документах я, значить, в травні місяці знаходжу квартиру. Як я знаходжу? Я роздавала листівки, де було написано: я Анна значить, з України, у мене троє дітей, я шукаю квартиру на не сезон. Тобто я хотіла біля моря, хотіла тепло, бо дитинці був один рік і трошки треба було її посилити в плані здоров'я. Хотіла, щоб було це все-таки трошки більше сонця. Значить, і на це оголошення відгукуються в хазяї в лавці одній, де там ми купували продукти, і вони пропонують, що в них є квартира. Хорошо, я їду дивитися. Я на той момент була як в якомусь такому тумані, тобто, і тим паче, тобто, вони мені це в суботу запропонували, а вівторок в мене вже був літак. А так як в мене не було постійного проживання, ну, війна багато чого змінила, і місця постійного проживання, тобто я минулий рік весь подорожувала з дітьми, ми знімали на Airbnb. Цей рік я вже дуже стомилася, і я хотіла просто, ну, на довгосрок, і щоб вже не переїжджати. Якось на той момент мені сподобалася Сицилія, ну, про це ми поговоримо в іншому випадку, в відео. І, значить, я звертаюся. Вони кажуть, поїхали, подивимося. Подивились ми ту квартиру. Ну, ніби нічого якось. Я не звертала на багато що увагу, тому що мені підходила ціна, це 500 євро в місяць, і, типу, там було недалеко до моря, а це були основні мої вимоги. Ну, і інше, тобто, що вона знаходилась із серії як таунхаус, тобто в мене не було сусідів зверху, а сусіди знизу проживали тільки в теплий період, тобто до літа. Я була, ну, тобто в мене фактично і ні збоку люди не проживали, там були пусті квартири. І я, чесно кажучи, навіть тоді не здогадувалася, навіть не подумала, що треба було подумати про грибок. І, може, треба було задатися питанням, чому там люди не проживають. Ну, то інша розмова. Зараз не про це. І якби це я в суботу подивилася, і я кажу, хорошо, я згодна. У мене було 100 євро з собою. Я говорю, давайте я, типу, внесу передоплату. Та ні, ні, не треба, не треба. А потім такі, ну, типу, Анна, ви ж можете оплатити місяць за жовтень, місяць зараз проживання, давайте ми оформимо договір у юриста. Я говорю, ну окей, ну, тобто юрист в Італії, блін, ну чого ні, чого мені не довірити, да? Я пішла до цього юриста, юрист каже, ну це коштуватиме 200 євро. Я така, але я мала приїхати не з 1 жовтня, а з 8 жовтня.
І я говорю: "Ну окей, окей". Але я говорю, чи можна там ці гроші якось вирахувати. Хазяїці погодились, ми підрахували, і там вийшло просто за той місяць трошки більше, на 80 євро. І ну, я оплатила цього юриста, але я оплатила сину господаря на картку, переводила гроші. А коли я підписувала договір, у договорі хазяйкою квартири була їхня дочка. Я на це, ну, тобто, ну, якось я не звертала особливо уваги, думаю, ну, блін, ну, якийсь сімейний бізнес, потім, наївна я ще була. А потім, типу, ну, коротше, якось мені було не до того. Я знайшла житло для себе і своїх дітей, і слава Богу. Тобто було на той момент, скажімо так. Бо вже знаходитись з батьками я не могла, бо ми частково приїжджали в Україну, бо, скажімо так, мої батьки не дуже хочуть, щоб я в них була. Да, я зараз своїх батьків. Ну, якби так. Це інша історія, ми зараз не про це. І слава Богу, тут є світло, є опалення, да. Хоча в минулому році таточко мій економив, і опалення не було. І моя дитина, я не могла дитину покупати за лютий місяць, тому що в дитини був весь час насморк. Дитині було 6 місяців. Ну, мій тато економив на опаленні. Ну, а невісті при цьому в сусідньому доміку так аж стіни вже плесенью почали покриватися, там так фігачило, бо вона була вагітна невісточка. Причому невісточка не оформлені стосунки мого брата. Отам фігачило опалення, а мені, извините, троє дітей, да, і я не можу дитину покупати. Тому було вирішено, прийняла рішення, знайшла житло, ну, скажімо, не по дорогій ціні, так, якби, порівняно з тим, що на Airbnb. Ну, значить, оце от таке. Ну, ясно, я в цього юриста, а він такий лис лисом. І я вже про це розказувала, що зі мною ще ніхто так, ну, надмінно, я не знаю, як українською, да? Мій чоловік завжди каже, що це в мене цей суржик, треба би підовчитися української мови. Але в Чернівцях. Але ж моя свекрушенька теж не знайшла в 88 метрах місця для нас. Немає в неї теж умов для своїх внуків. Ну, нема, так немає. Ну, а потім, типу, питають, чому я зняла на Сицилії квартиру. Ну, от так і зняла. Ладно. І, значить, ну що ж, ну, юрист, ну, написано доктор юриспруденції, там то-то, то-то. Приїхав, ну, в нього все офіційно, там, серйозно, ну, просто так без записі ти не попадеш.
Ну, серйозний знімає такий офіс, бо, ну, це, скажімо так, трохи таке, звісно, вражає, бо в нас юрист, ну, просто юрист, от пішов, ну, просто юрист, там, дуже простий кабінет і так далі. А там все, та ви що, на такому рівні, боже мій, я думала, що я попала в закритий кабінет прем'єр-міністра. Тобто потім він приїхав на цьому Порш в нього був, та машина, ця мені ще, типу, хазяйка, яка зі мною ходила, а машина цього юриста. Думаю, ну ладно, Порш, юрист, ну да, я тобі думаю, ще так, звісно, тут 200 євро за бумажку, ну хорошо. А я їх питаю, ну а давайте, може, якось через сайт будемо знімати, ну, знімати я буду, ну, не через юриста, бо ж, типу, ну, цих 200 євро, знаєте, мені на дорозі не валяються. А вони, ні-ні, ми хочемо, щоб все було офіційно, все офіційно, ми ще будемо податки платити. І тут їхній синулічка оцей, він заходить з козирів, він лікар в якомусь іншому регіоні Італії, і він каже, якщо твоя дитина поранить ногу, скажімо, старша, тебе без цієї, ну, без цього, що в тебе є контракт на житло, тебе ніде не приймуть. Ну, по-перше, слава Богу, в мене дитина, ну, нічого такого не відбувається, але було там колись історія в нас в Іспанії. То що я хочу вам сказати, що я не знаю, чи це правда. Якщо хтось знає, чи це правда, що мене без контракту ніде не прийняли в emergency, якби щось сталося, скажіть мені, будь ласка, свій досвід, ну, чи може хтось знає по законодавству, тобто мене це цікавить. В Італії, да, наприклад, ми про Італію зараз говоримо. Бо в Іспанії я, наприклад, знаю, що можна, якщо дуже потрібно, в emergency звернутися. Далі в мене в Литві народилась дитина, і потім в пологовому будинку там теж от в мене не було документів, в мене не було тимчасового захисту Литви, ми були в гостях. І теж мені надали безкоштовну допомогу. Да, вони хотіли здерти з мене. Але, ну, якби потім я знайшла все-таки той декрет, що українцям безкоштовно, так як війна і тимчасовий захист, і навіть без тимчасового захисту усім українцям. І в Франції так само. Ну, в Франції в мене була та АПС страховка, але в мене не було страховки саме на післяпологовий догляд, в мене була просто страховка. І розкажіть, що ви знаєте в Італії? Тобто в Італії, якщо я... Хоча в Італії теж написано в цьому буклетику, що українці, які прибувають, то їм безкоштовно це медичний догляд, ну, якщо там потрібно. Ну, ладно, поїхали далі. Ну, і я типу, ну ладно, контракт так контракт. Ну, ми заплатили щось там десь біля 600 євро за цей перший місяць. Ну, ладно.
Коротше, приїжджаю я в жовтні. Я приїхала 8 жовтня, і на початку січня ми з'їхали. Ну, у мене ж були європейські документи іншої країни, але я ж тут в Італії, тут типу сонце, там в тій країні дуже холодно. І я собі думаю, що ну, може я спробую, ніби мені і люди якісь такі привітні здавалися. Це якщо не врахувати, що нам, в принципі, тут в цьому селі м'ясо не продавали, бо я не розмовляла італійською в жодній з п'яти лавок. Ну, це інша історія. І, значить, <clears throat> я ще приїхала і зразу за 2 місяці заплатила господарям кошти, бо я не хотіла, щоб в мене ці кошти зберігалися, бо ми ж якби знаємо всякі ці історії про Сицилію, про мафію. Але бачите, мафія тепер іншого порядку. І, значить, ну, я спокійно живу десь місяці два. А за цих 2 місяці, щоб ви розуміли, я була сама, я в магазин сходила, тобто за 60 днів десь разів 80, тобто, бо не було доставки, і діти їдять, і якби мені потрібно дітей готувати. І я разів 45 помила підлогу, тому що там дуже сипеться, дуже сипеться. Ми були поруч, жили поруч з центральною дорогою. І це, скажімо, потребувало додаткового прибирання. І з іншої сторони, в мене маленька дитина, яка все трогає, все щупає, там, ну, іграшки вони граються, а там прямо клуби були оцеї пилюки. І якось мені було не до того. Ну, от 2 місяці проходить, ну, я ж знаю, що я легально можу на цих документах інших перебувати до 3 місяців. Тобто мені вже щось треба було, ну, тобто я розумію, що залишається місяць. І тут я попадаю на одну історію в інтернеті, де буквально ж от-от в жінки забирають, нашої українки, забирають дитину. При тому, що вона, там дитина була, значить, така історія, бабушка їй розказувала історію, дитина була з цукровим діабетом, і вони попросили допомогу по лікуванню, вони там були в одній з клінік десь в Генуї, десь в тому регіоні. І, типу, вони щось кололи, і бабушці цій не сподобалось, бо бабушка лікар, і мама ця каже, ну, типу, йому не можна стільки колоти. В общем, цій дитині ставало гірше. І вона каже, що ми заберемо цю дитину і уїжджаємо. Там в них були документи, мені здається, іншої країни, типу Вірменії, щось таке. Я не знаю точно. Ну, але я просто послухала, тобто те, що вони говорили. Да, сонечко. І